Доброго дня, шановні жителі нашої Могилів-Подільської громади. Хочу надати деякі роз'яснення, а також якісь відповіді, що стосується змін з питань соціального захисту. Хочу в першу чергу сказати, що станом на 6 грудня у нас всі державні допомоги, компенсації виплачені за грудень місяць в повному обсязі, і вони вже на рахунках наших одержувачів. Це дуже якби радує в цьому випадку, що кінець року, не дивлячись зараз на складний час, а кошти вже є на рахунках. І наскільки я знаю, так як виплата проводиться пільг і субсидій пенсійним фондом, що кошти також вже є на рахунках наших одержувачів за листопад місяць. Допомоги за грудень місяць, всі компенсації, а субсидії і пільги за листопад місяць вже також виплачені і є, а можливо ще поштовими відділеннями розносяться на рахунки наших одержувачів. Тепер, що стосується пільг і субсидій. Багато запитань, цікавляться, тому що з 1 грудня призначення, виплата, а також прийом заяв, документів здійснюється управлінням пенсійного фонду. Тобто розширюється перелік для наших громадян, для громади нашої нічого не змінюється в плані тому подати документи. Можна і в управлінні соціального захисту, і в пенсійному фонді, і також у наших, це стосується сільської громади, щоб не переживала, у наших старостинських округах це без змін, там відповідні наші фронт-офіси, прийом документів продовжується, і субсидії, і допомоги, і пільги. Тепер, що стосується таких змін для субсидіантів, якби і немає. Всі, хто отримували, в більшості це пішло автоматичне перепризначення. У нас вже опалювальний період з 15 жовтня, і в більшості попали це автоматичне перепризначення. В принципі, і субсиденти нічого не відчули в плані адміністрування, хто там призначення чи виплату, якби змін ніяких, субсидії оплачуються і є на рахунку. Але вже збільшується перелік, куди можна подати, тобто тут додається управління пенсійного фонду. Що стосується таких змін, додається зараз, так як цифровізація, то можна подати на субсидію через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
З першого я би хотіла нагадати, що з 1 січня у нас, особливо це стосується сільської громади, у нас зараз будуть подавати документи, так як це не йде під автоматичне перепризначення, це хто користується житлово-комунальні послуги, мається на увазі пічне опалення, скраплений газ, ну, дрова, де не газифіковано чи не електрифіковано. Всі знаєте, що з початку року, тому що субсидія на пічне опалення, дрова призначається на цілий рік, і у нас і якби з січня місяця подаються документи. Тому, будь ласка, не забудьте, що це потрібно подати, не переживайте, це не потрібно знову, що якісь документи заповняти, ви все це заповняєте, приходите і працюють спеціалісти на прийомі, тільки потрібно вже прийти із документами. Це стосується в більшості сільських громад, тому, будь ласка, не забудьте і звертайтеся у свої фронт-офіси за місцем проживання і реєстрації. Хочу тут також нагадати таке одне, так як звертаються, подають документи, подача документів, нагадати ще раз, не забувайте, будь ласка, щомісячно сплачувати за житлово-комунальні послуги, тому що заборгованість, яка перевищує у будь-якого нашого надавача послуг 680 гривень, субсидія не призначається. Надано право, ну, з якихось таких, надано право на реструктуризацію боргу, але давайте не допускати, тому що держава забезпечує щомісячно компенсацію пільг і житлових субсидій, не дивлячись зараз в наш складний час, то тому давайте ми з своєї сторони не будемо допускати заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг, тим більше, що це приближувати до перемоги, платити нашим комунальникам, які зранку до вечора, ви всі бачите, це також заробітня плата, це допомога нам, щоб і світло було, і вода, тому, будь ласка, розраховуйтеся вчасно і не допускайте заборгованості по домогосподарству. Тепер наступне. Тобто, зрозуміли, по пільгах і субсидіях як таких змін вже немає. Далі йде автоматичне перепризначення і просто прийом – це у нас пенсійний фонд. Можна звернутися також до пенсійного фонду. Гарячі телефонні лінії у нас працюють, тому, будь ласка, які питання, щоб не йти зараз, можна телефонувати за телефонами гарячих телефонних ліній управління соціального захисту населення. Тепер, що стосується допомог наших. Значить, з початку військового стану усі виплати, це з лютого місяця, державних допомог здійснювалися на період військового стану якби автоматично, без звернення громадян, без подальшого оформлення, мається на увазі щодо періоду, що стосується періоду. У більшості це у нас період півроку, тобто щопівроку наші одержувачі мали би подавати Перелік документів для подальшого перепризначення. У зв'язку з військовим станом це було відмінено без звернення громадян і проводилося автоматично. З 30 листопада, відповідно до змін до постанови, мають цим правом, можуть цим правом скористатися, автоматичне призначення тільки ці територіальні громади, де проводяться, ну це зрозуміло, де проводяться бойові дії, де окупація, де блокування. Тобто це в нас є перелік областей, це 9 областей, які входять. Ось там дійсно, я думаю, ну і так і має бути, як по-другому, автоматичне іде перепризначення. Всі решта громади, в тому числі і наша, з 1 січня, у кого закінчився термін, мають подавати документи. Я, ну, повторю, які це, щоб розуміли, які це допомоги. Це і допомога, яка призначається на півроку і малозабезпеченим сім'ям, і сім'ям одиноких матерів, і аліменти, і догляд по психрозладу, і опіка і піклування, і внутрішньо переміщені, і так далі. Це ось ці всі допомоги, де призначення йде на термін і яким потрібно подавати, так як ви вже знаєте. Якщо є якісь запитання, будь ласка, потрібно телефонувати. Це що стосується допомог. Можу сказати, з грудня місяця у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму також проводиться перерахунок щодо виплати допомог, де йде по прожитковим мінімумам. Тепер таке оголошення, що стосується наших місцевих програм. Ми вже давали через наші телеграм-канали, Фейсбук, я ще раз хочу нагадати. За підтримки міського голови, депутатського корпусу у нас також по місцевим програмам все залишається, тобто обмеження ніяких немає. І дійсно є підтримка, щоб ми виплачували в подальшому нашим громадянам, щоб не було заборгованості, що стосується коштів з місцевого бюджету на всі соціальні виплати. Тому тут є таке повідомлення, нам потрібно заключити договір з аптеками, з аптечними закладами, які можуть співпрацювати по договору для забезпечення наших громадян, яким щорічно, і ми далі хочемо продовжувати, це йдуть кошти з місцевого бюджету і не маленькі, для забезпечення, що стосується забезпечення засобами медичного призначення, це ви знаєте, для осіб з інвалідністю, які в нас і лежачі, які потребують, і Для їх забезпечення потрібно заключити договір для подальшого забезпечення їх оцими медичними виробами призначення. Також у нас пільгові рецепти по пільговій категорії чорнобильцям і зубопротезування пільгової категорії чорнобильців. Тому, будь ласка, надайте нам свої пропозиції, що для подальшого заключення договору для відшкодування і забезпечення ось цих наших громадян відповідними засобами медичного призначення. Дякую всім, мирного неба, нам пошвидше перемоги, світла в душі і вся надія на Бога. І дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми живемо, за те, що ми працюємо, за те, що ми отримуємо все, завдячуючи їм. І ми цю перемогу маємо також вносити весь вклад у всьому.